Це ваша кінострічка. Тут дивіться, от тут, от, тут, от тут посередині. Там, де у вас вона склеїлась, там ще є зображення. Якась дитинка бігає. Так, я бачив трошки через лупу. Але от вона от така вся. От це друга, це орва. В ній тут вон маленька полосочка є така, то теж зображення, але таке. Ще одну проявлю, подивлюсь, як воно вийде. Ну, таке зберігання було неякісне, тому отак воно і вийшло. На жаль. От де вона склеєна була, не було доступу кисню, і вона збереглася. А так от, тут також, от бачите, маленький такий шматочок. Ну, є зображення, оце ЦО, це ЦО, це ця орва. На орва не дуже вийшло щось. Так. От десь я бачу, от тут є проміжок такий. Це от де у вас касета, ну, засвітка. Вона є. Може, сканер, я спробую на планшетному відсканувати щось. Може, і проб'є тут ваше зображення. Ну, спробую ще одну проявити. Так, у вас там 4 плівки зовсім чисті, тобто вони не знімались зовсім. Так що я їх проявляти і не буду. То тільки 6 у вас зняти і все.